Mi-24P HFS 80. Преміумний радянський гелікоптер за німецьку націю. Я перед тим, як записувати на нього відео, трошки на ньому політав, і для тих, хто любить швидкі огляди, можу відразу сказати, купляти це точно не треба. Знову ж таки коротко. Тури лайно дуже важкий, неповороткий і бойовий рейтинг 9-7, де вже такі зенітки, які гвалтують нас відразу після того, як ми підіймаємося над власним філдом. Ну от, для тих, хто любить швидко, в принципі, все і розказав. Ну а тепер поїхали, покажу вам, як воно грається. Карта Карпати, ми з неї сьогодні починаємо, набивати буду на Бігляйт-панзері. Як завжди, перший бій показую, як набиваю, потім уже не буду. Ну, чому птури лайно у цього гелікоптера і чому, скоріше за все, ви, навіть якщо його купите, птури не будете використовувати, я вам трошки пізніше покажу. Але набагато більше в мене до нього претензій в плані його ЛТХ. Він дійсно може розвивати непогану максимальну швидкість. Але через те, що він важить близько 12 тонн, ну ви самі розумієте, як ця корова керується. Ну, ніяк вона не керується. Ухилитися від чогось просто неможливо, він абсолютно дубовий, і через це на ньому особисто мені максимально неприємно грати. Так, а нашим тут уже впаяли по саме нікуди, да? І що мені оце тепер робити? Мені треба хоча б два фраги зробити якось. Або фраги порозвідувати щось. Так, гармату, на жаль, не зламав. Погано, блін. Я ще й зліва когось чув. Чи це було не зліва? Ага, розвідана ціль отримала ушкодження. Прекрасно. Так, чую. Бачу, знищую. Щось я йому там, звісно, зламав, але щось не дуже. Ну куди ти, рідненький? Опа. А це звідки по мені залетіло? Ну, майже залетіло. Щось я так і не зрозумів. Ой, як багато мені арти накидали. Знищуємо і цього. А влучати в мене буде щось? Ні? Не буде. Ну що ж, швиденько. 4 фраги. Такої кількості фрагів нам вистачить на будь-що. Ну, у мене тут є декілька заготованих наборів. Наприклад, 4 птури і 4 ВВшки Р-60МК. Ну, а можна взяти ще й з нарами. Хоча така завантаженість, напевно, не знадобиться. Ну, давай. Обираємо ближній філд. У нас є гармата 30-мм, точніше спарена дві гармати, які пробивають близько 60 мм.
Це дуже непогано для знищення легкої техніки навіть просто з гармати. Обираємо наші птури штурм. І тепер дивимось, до речі, птуриці пускаються з 5 кілометрів. Але пояснюю, чому не вийде пускати їх навіть з 3 кілометрів. Вмикаємо приціл. Ну, те, що у нас сектор наведення такий собі, це зрозуміло. Але у нас немає тепловізора. А ще наші птури не вміють захоплювати ціль. Ну, тобто тільки стабілізація вкил-викил і все. Ну і зум. Зум теж мінімальний. Ну і ось чому птури не вдасться нормально застосовувати, того що все, нас уже збили. От і все. І чомусь звук від лопастей зник. Бемс. Навіть не зенітка, навіть звичайнісінька ВБЦА з дистанції більше 3 кілометрів спокійно дала нам ляща. Я можу на дублері вилетіти, я можу взяти просто С8КО. Ну що ж, давайте ще раз, чому б і ні? Все-таки 4 фраги достатньо для того, щоб ще раз його взяти. Хе. Ну, коротше, ви зрозуміли. Швидко піднятись, випустити птур, захопити цілі, випустити птур, і заховатись не вийде, бо дуже довго шукати ціль візуально. Треба бути близько до поля бою для того, щоб з таким дуже, знаєте, скромним зумом щось побачити. Ну і тепловізора нема, зума нема, захоплення цілі нормального нема. Ми повинні тільки вручну тримати мишкою приціл на цілі. Ну, відповідно, як в таких умовах застосовувати ці птури, та абсолютно ніяк. Тому тут від птурів треба відмовлятися повністю. Ні, якісь суперскіловики, може й можуть якось там якісь фраги робити з цього, але, ну, я, наприклад, не можу. Я особисто для себе розумію, що в даному випадку птури тут лайно. О, по мені вже летить все, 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 все. Я не можу долетіти до поля бою навіть. Якась там зенітка зайняла висоту і просто стоїть. А зробити якийсь маневр ухилення на цьому кориті просто неможливо, бо воно буквально не слухається керування. А, той самий ВБЦА. От він там нагору десь заїхав, і все, і стоїть, насолоджується. Ну, щоб ви розуміли, отакий геймплей на цьому гелікоптері буде у вас, ну, 80% боїв. Це я вже з власного досвіду можу сказати, бо я на цьому гелікоптері поза записом трошки пограв уже. Окей, поїхали далі. На жаль, нікого не вдалося знищити, так тільки трохи покоцав, але навіть асіста мені за це не дали, і мене відразу ж літак розбомбив, тому я пропоную спробувати взяти ВВшки.
А по наземці, якщо я виживу, підлетівши до поля бою, попрацювати з гармат, які пробивають 60 мм. Ну тобто в дах цілком реально буде когось пробити, напевно. Тому беремо ВВшки і пробуємо. Ще в такому варіанті треба буде зробити окремий набір з С8КО і двома Р60МК. Я думаю, це також буде цікавий кастомний варіант. Як же він неохотно повертає, прямо такий незграбний, такий повільний, ну в плані маневру повільний. Так то вперед він може летіти доволі швидко, він там близько 300 може розвивати без проблем. Але чесно, на швидкості в 300 він стає ще більш неповороткий, і через це на ньому стає ще складніше хоч якось маневрувати. Ну і бойовий рейтинг такий, що от мене все вже захоплення пішло, хоч я і над самою землею лечу. Мене вже захоплювала тільки що якась зенітка. От я вже не зовсім новачок на гелікоптерах, я цілком успішно зараз літаю на Апачі, на Єврокоптері. І якось на них набагато легше, не дивлячись на те, що бойовий рейтинг навіть вищий. А на цьому лайні просто не можу грати, от не можу і все. Бачу гелікоптер ворожий. Ага, його вже й збили. Ясно, це був Z11. Йо-майо, як же він не слухається керування. Я просто не те, що когось штурмити, я нормально летіти на ньому не можу. Він просто не слухається. Ухилення від ракети. По мені вже там якісь ракети летять. Я повернути не можу. Я із усіх сил тисну на кнопку. Ох. Ну і чапараль. Ну ви розумієте, проти яких зеніток доводиться воювати? Чапараль! І оце лайно, у якого навіть птурів немає нормальних для того, щоб хоч з якоїсь дистанції щось відпрацювати. Ах, поїхали в наступний бій. Ні, серйозно, це не техніка, це посміховисько. Це просто посміховисько. Спробуємо не чекати, а взяти відразу гелікоптер з С8КО. Чисто з нарами, ну і, звісно, спробуємо якось це все діло відпрацювати нарами із самого початку бою. У нас є балістичний обчислювач, слава Богу, хоча б це є. Але так як у нас гармати жорстко зафіксовані, то відповідно стріляти з них не дуже зручно, бо є такий доволі відчутний паралакс-ефект на близьких відстанях. Тому влучати з гармати задоволення теж таке собі.
Ну і так як ми за німецьку сторону граємо на цьому гелікоптері, то коли от проти нас совки, зараз там буде якась деривація, ще щось, і нас просто рознесуть на шматки. Я думаю, миттєво. О, по мені вже летить. Все, вже все летить. Уже пішли ракети. А я повернути нормально <laughs> навіть не можу. Ой, він не слухається, він не виходить з пікірування навіть. Ого! На 300 він дубовий зовсім. О! Я не можу довернути навіть нікуди. О, фраги пішли, нічого собі. О, хо-хо-хо-хо! Боже, як це працює. О, з гармати! Та ладно! О! І ще й накритував одного. Три фраги! Ого, нічого собі! Оце я грязюки наробив. Навіть на такому лайні я умудрився зробити три фраги. Слухайте, я зрозумів стратегію застосування цього лайна. Треба просто, поки ніхто не очікує, і поки ще є шанс того, що немає ракетної зенітки, просто внаглу вилітати на нарах із гарматою просто-напросто і віддавати відразу усе. От куди бачиш, відразу все віддавати. Але керується воно настільки всрато, що я ледве-ледве хоч якось довертав до цілей і при цьому ще якимось чудом не розбився. Слухайте, можна взяти дублера і ще разочок так само вилетіти. Ну а чому б і ні? Я і асіст отримав за того, що загуслив. Ну, нормально. Три фраги та асіст. Полетіли ще разочок. О, там авіація з'явилася, а я не взяв ВВшки. Погано, блін. Ще й ззаді хтось мене захоплює. Для того, щоб ця штука хоч якось керувалася, треба зберігати невисоку швидкість. Але на невисокій швидкості нам ще швидше прийде кінець. Цікаво, він помітив мене чи ні? Дуже складно літати на цьому гелікоптері, банально через його велику масу. Він просто не керований, на жаль. Так, ну що, пробуємо. А, пробуємо. Хризантема птур навела. Ха, я не зміг навестися на танк за допомогою балістичного обчислювача, бо, ну, типу, я тисну кнопку, а він таке, як ти її не тиснеш, він не реагує на натискання кнопок навіть.
Ось, до речі, тільки що була ще одна причина, чому авіація не живе на цих бойових рейтингах, того що радіофугаси, того що автоматичні гармати і так далі. От чувак політав над полем бою, ага, довго політав. Так як птури на цьому шматку лайна не варіант, то нам треба трішки інший набір. Нам треба зробити ось таким чином, взяти S8KO і 4 R60МК. Я думаю, з от таким набором буде, в принципі, все окей, і коштувати це буде не дуже багато в очках відродження. На всякий випадок створю, додам, хай буде. Бо у мене був набор із такий самий, тільки з птурами, і набір з птурами і ВВшками, а от саме з S8KO і ВВшками не було. Для того, щоб не тільки відштурмити нарами, а ще, можливо, попрацювати якось по авіації. І що саме цікаве, з самого старту я можу взяти цей набір. Сенсу у ньому мало, бо з самого старту авіації або не буде, або буде дуже мало, тому сенсу в цьому немає. Я пропоную ще разок вилетіти на тупо S8KO з максимальним запасом їх. Ну і раз вже я обсираю птури, які у цього гелікоптера, то я думаю, ми ще на них спробуємо політати, для того, щоб ви переконалися в тому, що птури тут дійсно лайно і брати їх не варто, але все-таки я ще спробую. Поки що найбільш ефективним я особисто для себе бачив його застосування із стартовим відразу вилітом на S8KO і відразу штурмити, поки немає зеніток. Ну, тобто, як це було, коли я зробив там 3 фраги, да? Погодні умови так собі, можливо, в небі мене не відразу побачать, ой, як їх там багато їде. А зможу я отак от відразу відстрілятися? Критичні. Ні, він не повертає, боже, зараза. Ну, він настільки не керований, він настільки не слухається керування, тобто він не реагує на те, що ти там дригаєш мишкою кудись, він не реагує на натискання клавіш, він просто летить по прямій, це тупо гелікоптер для драгрейсінгу. А ще коли я отримав трошечки ушкоджень там якихось просто із кулемета, він повністю перестав повертати хоч кудись. О, господи, яке ж лайно, як же мені тоді сильно пощастило, коли я умудрився відразу зробити декілька фрагів. Єдиний бій, у якому реально вдалося хоч щось. А так це просто корм. Ну окей, давайте ще разок з нарами та ВВшками, і потім уже спробуємо ще політати з птурами. Спробую зараз пошукати собі якісь повітряні цілі. А ось я вже й бачу собі повітряну ціль, головне, щоб якась із наших зеніток зараз його не збила. Цікаво, яка дистанція? По ідеї невелика, але не захоплюється ціль.
Пішла Р-60 МК. Кудись вона незрозуміло куди пішла. Давай захоплюй. О, фатальні, все-таки влучила. Прекрасно. По мені вже летить. Віддав ЛТЦ, але без толку. І все, авіоніка пошкоджена, я тепер не зможу. Я навіть з гармати постріляти не можу. Ну все, треба якось розвертатися, летіти на field, ремонтуватись. Ну, якщо чесно, не дуже то й хочеться цим займатися. Ага, долетів до філда, там стоїть Роланд, який прямо там з кількох, з 4 кілометрів спокійно мене знищує. Ой, господи. Да, це не гелікоптер, це щось із чимось. А от, наприклад, карта Вроцлав. Я зараз збираюся набити поінтів на птури, щоб вистачило. Але яким чином я буду з таким мікроскопічним зумом, без тепловізора, шукати собі ціль у міських умовах? Та ще й з 5 кілометрів, а я буду намагатися з максимально можливої дистанції працювати. Ну, я не знаю, як це реалізовувати. Ну от чому я вилітаю на Апачі, роблю хоча б два фраги там, практично там, майже кожен виліт, да? Чому я вилітаю на Єврокоптері і майже кожен виліт якийсь там один-два фраги роблю теж? А на цьому я навіть долетіти до поля бою часто не можу нормально. При тому, що йду якось там, часто намагаюсь йти в обхід облітати, да, з флангу, намагаюся рити носом землю, прямо вздовж землі йду. І при цьому все одно я не виживаю. Ну, звісно, знайдуться в коментарях експерти, які скажуть, що ти просто не вмієш, треба от правильно застосовувати. Ну, це ті самі люди, які пишуть, що Vickers Mark 1 гарний танк. Просто я не розумію, як на ньому грати, треба грати від 148-ї лінії, і тоді все буде добре. Це от приблизно те саме, я думаю, буде, да? Так, ну що ж, зробив три фраги, я думаю, 100% на птури вистачить цього всього. Беремо 4... А, не 4, навіть 8 виходить птурів. Спавнимось на дальньому філді. Підлітаємо на 5 кілометрів не більше. Ну і будемо зараз намагатися якось ці птури наводити. Напевно, бажано було б взагалі трошки збоку облетіти це все діло. Але я щось думаю, мені зараз навіть із 6 кілометрів просто зур засунуть по самі булки. Так, зупиняємо цю корову хоч якось.
Господи, яке воно не кероване, я не можу ні зупинити його, ні якось маневрувати. На будь-які натискання кнопок воно просто не слухається тебе. Ой, так, окей. Ну і що ми бачимо без тепловізора? Ну, приблизно нічого. Де й зум мінімальний, як бачите. Оце як я повинен в когось штурмити? Ну, напевно, ніяк. Он когось бачу, але як мені оце відстрілятись? Як він один раз мелькнув там на секунду і все. Я вже на 3 кілометри підлетів. Я його таке ніби, знаєте, зупинив, а по факту... А, по мені вже все, по мені прилетів зур. Ну, це просто, це сміх. Це не гелікоптер, це сміх. Просто тупо сміх. Ні, все, ще один бій на ньому я не піду. Я просто цього не витримаю. Що цей шматок лайна робить на 9,7, особисто мені не зрозуміло. Штурмити нарами? Ну вибачте, ми граємо часто проти Радянського Союзу, де купа БМП, де всякі деривації можуть бути. Деривація ж на 10,7 чи де вона там? Деривація навіть на 10,3, тобто ми частенько будемо проти неї попадати. Птури, ну ви самі бачили. По-перше, нормального захоплення і супроводження цілі немає, тобто птур наводиться виключно вручну, при цьому немає тепловізора і немає зуму. І максимальна дальність пуску 5 кілометрів. Як з таким зумом і без теплака з 5 кілометрів когось побачити, не дуже ясно. А підлітаєш ближче, тебе відразу збивають. Єдиний варіант застосування – це вилітати прямо на старті, тупо на нарах, і сподіватися на якийсь рандом. Іноді один там бій з десятка вам буде щось вдаватись. Ну і наявність Р-60МК, звісно, теж хоч якийсь плюсик йому дає, бо можна якось боротися з авіацією. Але проти гелікоптерів складно, бо вони погано захоплюються. Коротше, ні, дякую, якщо я захочу політати на гелікоптері, я візьму свій улюблений Апач, і все у мене буде прекрасно. І знаєте, я можу зрозуміти наявність таких птурів на, наприклад, Алуєтті, бо 8-3. Тут теж птури лайно, тут напівавтоматичне наведення, тобто ручне, можна сказати. Так, дальність стрільби трохи менша, але по факту через те, що немає знову ж таки ні тепловізора, нічого, то якраз з такої дистанції і доводиться ними пуляти. Але це 8-3, а не 9, мать його, 7. І я би зрозумів, якби ця штука була там живуча, да, якби воно щось там іноді переживало, якісь влучання, але ж ні, він розсипається з будь-якої плюхи, навіть з кулемета, буквально одне-два влучання і все, і воно вже Падає. Воно вже горить, падає, не керується. Хух, коротше, срака у мене полихала сьогодні знатно від цього гелікоптера. Там навіть не все в запис потрапило, я дещо, напевно, виріжу, бо це просто жопа. Звісно, що робити з грошима – це виключно ваша справа, але я б на вашому місці оце не купляв би точно. Побережіть свої нерви. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємося у наступних відео.